І все.
Засилила голку і взялася за чергову вишивку.
Не можу заснути. Я встаю, сідаю, вишиваю до 2, до 3 часов ночі, а тоді вже лягаю спати. Ця робота, вона дуже допомагає людям жити. Вона успокоює нерви і за все забуваєш.
Хрестиком Віра Граєвська вишиває понад півстоліття. Нині їй 84. Відколи вийшла на пенсію, каже, часу на улюблене хобі стало значно більше.
Я тако посидів півчаса, брик, подушечка долежить, брик, полежала, полежала, встала, назад вишиваю. <laughs> Пішла по дворі, походила, курам дала туди-сюди. Прийшла, я знов вишиваю.
Подушки, скатерки, рушники, картини – усе, що зараз прикрашає хату бабці Віри, жінка вишила сама.
Це я вишивала тут роками, років 10.
Стіни оселі завішані образами святих. На подушках традиційна українська вишивка, а ще портрети котів і собак. Надихає на творчість мисткиню кішка Анфіса.
Іди сюди.
Квітами мисткиня прикрашає переважно рушники. Усі її роботи то не для продажу, каже, дарувати звикла.
Двоюрідня сестра замуж віддавала дочку. Я вишила під ноги дуже гарного рушника. То казала ця ведуча, що каже, ще такого рушника в нас не було гарного, як це. Не то, що я хвалюсь, але такі узори.
Скільки має таких в доробку, каже, вже й не пам'ятає. За півстоліття вишила чимало.
Це лице називається.
Жодного вузлика нема.
Да, немає ні одного вузлика. Бачиш?
Дарує іншим і сама носить. Цю сорочку вишила для себе.
На свята вдягаю і свято села.
Не завадили займатися улюбленим хобі ані блекаута, ані два інсульта, внаслідок яких жінка частково втратила зір.
Окуляри п'ятерка. Це око добре бачить, а це не так. Всі її ніхто не б'є. Собі сяду та вишиваю. Дуже погано, що світа нема. А то я ввечері ляжу, от зараз в 6 часов я лягаю спати. Уявляєте, діти?
Живе Віра Граєвська у селі Уладівка на Вінниччині. Усе життя пропрацювала на спиртзаводі. 4 роки тому, розповідає, у хаті зосталася сама. Чоловіка, який захоплювався її хобі, поховала. Час від часу в гості до бабусі навідуються діти, внуки й правнуки. Для них те щоразу щось вишиває. А ще потрохи навчає цьому ремеслу, бо каже, хоче, щоб і молодше покоління українські традиції пам'ятало. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.